Йовічевич – новий головний тренер «Динамо Київ». УЄФА вносить зміни в кваліфікацію до чемпіонату світу. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а також переходьте в мій телеграм-канал. Там будуть виходити відео голів збірної України. Поїхали! Аналітики відомої букмекерської контори визначили головного фаворита на перемогу у 18-му турі розіграша Української прем'єр-ліги сезону 2025-2026 років. Наразі в чемпіонату України 2025-2026 зіграно 8 турів, за підсумками яких «Шахтар» очолює турнірну таблицю УПЛ. Донеччани випереджають чинних чемпіонів України «Київське Динамо» на один заліковий пункт. Однакову кількість очок 16 разом з командою Олександра Шовковського має і Кривбас. Також до п'ятірки наразі найсильніших команд УПЛ входять Полісся та Металіст, які набрали по 15 балів. Аналітики букмекерської контори Фавбет вважають, що саме Шахтар має найбільші шанси на перемогу в нинішньому розіграші чемпіонату України. Другим найімовірнішим переможцем турніру може стати Динамо, а третім – Полісся. Шахтар має коефіцієнт 1,35, Динамо 3, Полісся 20. Український півзахисник лондонського Брентфорда Єгор Ярмолюк повернувся до тренувань у складі національної збірної України, повідомляє ТаТоТаке. За інформацією джерела, 21-річний півзахисник 11 жовтня тренувався разом з гравцями, що не вийшли в стартовому складі на гру проти Ісландії 5-3. Основні футболісти в цей час проходили відновлювані процедури. Єгор Ярмолюк приїхав у розташування збірної України з травмою, яка завадила йому зіграти проти Ісландії, але є можливість, що він буде готовий зіграти з Азербайджаном. Збірна України з футболу 13 жовтня сьогодні зіграє матч кваліфікації чемпіонату світу 2026. Суперником підопічних Сергія Реброва буде команда Азербайджану. Перед грою Ребров на прес-конференції відповів на критику щодо гри на утримання рахунку. Ребров на прес-конференції, відповідаючи на запитання про важливість різниці забитих і пропущених м'ячів у боротьбі за вихід із групи, наголосив на амбітному підході команди. За словами тренера, він ніколи не просить грати на утримання рахунку, коли команда виграє 1-0. Я ніколи не кажу гравцям, що ми забиваємо один м'яч і сідаємо в оборону. Ви можете запитати Іллі Забарного, у нас такого немає. Я вважаю, що дуже важливо після забитого м'яча йти далі, бо було багато випадків, коли ми виграємо 1-0 і наприкінці пропускаємо, заявив Ребров. Тренер підкреслив, що команда усвідомлює значення не лише очок, а й різниці м'ячів у цьому відборі, як і на Євро 2024. Якщо з'явиться шанс, Ребров обіцяє забити якомога більше, але головна мета – 3 очки.
Україна з 4 очками посідає друге місце в групі. У Франції 9 очок, у Ісландії 3 бали, а у Азербайджана 1 очко. Також головний тренер збірної України Сергій Ребров у разі невдачі кваліфікації чемпіонату світу 2026 може покинути команду. Фахівцем вже цікавляться іноземні клуби. Про це Ребров повідомив під час тієї ж конференції перед грою Азербайджан. Про це Ребров повідомив під час тієї ж прес-конференції перед грою проти Азербайджану в Кракові. Ребров вперше дав відверту відповідь на чутки про можливий перехід до грецького Панатінаїкоса. На прес-конференції він згадав про перші чутки щодо інтересу греків. Дивіться, є якісь клуби, які дійсно цікавляться тренером. Я не знаю, ви подивіться перед цією грою, що робили з Ребровим. Але коли є якийсь клуб, який цікавиться, о, це що? А як так можна? Такого ж не буває, що ним хтось цікавиться. Він же ж ні про що, сказав Ребров. Тренер визнав, що зацікавленість з боку клубів існує завдяки його успішній роботі в «Динамо», Ференцвароші та Аляйні, але він чітко розставив пріоритети і зараз працює в збірній. Я працюю в збірній України і поважаю свою країну. Я точно працюватиму до кінця зі своєю командою, зазначив Ребров. Матч Україна-Азербайджан відбудеться 13 жовтня о 21:45 за київським часом на стадіоні Краковія в Польщі. Головний тренер Трабзонспора Фатіх Текке змінив думку щодо українського нападника команди Данила Сікана, який показує свою працездатність на тренуваннях. Нещодавно турецькі ЗМІ писали, що головний тренер Трабзонспора Фатіх Текке незадоволений грою українського нападника Данила Сікана. Була інформація, що Шахтар, з якого він перейшов у турецький клуб, може повернути свого колишнього нападника вже взимку. Також писали, що на Сікана націлився бельгійський Андерлехт. Але видання Гунебакіш пише, що Текке змінив ставлення до Сікана і незабаром почне давати більше часу на полі, тому що 24-річний нападник покращив результати на тренуваннях. У поточному сезоні Сікан провів 6 матчів, 90 хвилин за Трабзонспор, забивши гол та віддавши одну результативну передачу. Його контракт розрахований до 30 червня 2029 року. Трансфермаркет оцінює вартість гравця у 6 мільйонів євро. Трабзонспор посідає другу сходинку таблиці турецької суперліги, відстаючи від Галатасарая на 5 очок. У наступному турі чемпіонату 18 жовтня Трабзонспор зіграє проти Різеспора. Початок зустрічі о 17:00 за київським часом. Віце-президент Полісся Олександр Хацкевич та спортивний директор клубу В'ячеслав Шевчук незадоволені одним одним. Їхній конфлікт тягнеться вже кілька років. Після призначення Хацкевича в Поліссі конфлікт вплинув і на клуб, повідомив журналіст Ігор Бурбас. Кадрове рішення Геннадія Буткевича про призначення колишнього гравця та тренера київського «Динамо» Олександра Хацкевича в Полісся може негативно позначитися на перспективах клубу. У цього фахівця виявилися складні стосунки з В'ячеславом Шевчуком, який працює в житомирському клубі.
Згідно з твердженнями Ігора Бурбаса, конфлікт Олександра Хацкевича з В'ячеславом Шевчуком тягнеться з тих часів, коли два спортсмена зустрічалися одним з одним у рамках виставкових матчів ветеранів українського футболу. Обидва фахівці недолюблюють один одного. Їхній конфлікт продовжує розвиватися. Президент Полісся Геннадій Буткевич не став відразу звільняти одного зі своїх працівників. Він вирішив спробувати виправити ситуацію в інший спосіб. Власник клубу грає з Хацкевичем та Шевчуком у падл. Причому ставить обох у пару проти себе. Таким чином Буткевич намагається навчити Хацкевича і Шевчука взаємодіяти в одній команді. Після 8 турів у чемпіонату України Полісся посідає четверте місце в таблиці. У наступному матчі житомирська команда зіграє проти донецького «Шахтаря». Поєдинок відбудеться 18 жовтня. Президент УЄФА Олександр Чеферін, який минулого тижня відвідав футбольний саміт Португалії, визнав можливість перегляду кваліфікації на чемпіонат Європи та чемпіонат світу. Олександр Чеферін, виступаючи на футбольному саміті в Португалії, підтвердив, організація серйозно розглядає можливість реформування системи кваліфікації на чемпіонат Європи та чемпіонат світу. Причина – зниження інтересу глядачів до відбіркових матчів. Ми шукаємо спосіб зробити кваліфікацію цікавішою, але не можемо збільшувати кількість матчів. У календарі більше немає вільного місця, наголосив президент УЄФА. УЄФА уже створила робочу групу для вивчення нових форматів і зібрала генеральних секретарів усіх національних федерацій у Малайзії. Наймовірніший варіант – перехід на модель, подібну до Ліги чемпіонів. Групи скасовуються, кожна збірна грає 6 матчів, 3 вдома, 3 на виїзді з різними суперниками. Усі результати потрапляють в єдину загальну таблицю. Це має зробити кваліфікацію динамічнішою, зменшити передбачуваність і дозволити сильнішим збірним частіше зустрічатись між собою, не виключаючи при цьому шанси аутсайдерів. Альтернативний варіант – інтеграція Ліги націй до основної кваліфікаційної системи, як це вже частково працює в жіночому футболі. Основний принцип – не позбавляти жодну збірну мрії пробитися на великий турнір. Відомий український хорватський тренер Ігор Йовічевич може продовжити тренерську кар'єру або в чемпіонаті Туреччини, або в «Динамо Київ». Як повідомляють місцеві ЗМІ, з 51-річним тренером веде переговори місцевий Кайсеріспор. Іншим кандидатом на посаду також є хорват Марко Салатович, який зараз є асистентом Сергія Якировича в Халл Сіті. Зазначається, що зараз Кайсеріспор посідає передостаннє 17 місце в елітній турнірній таблиці Туреччини, маючи у своєму активі 5 очок. Також Йовічевич може очолити київське «Динамо».
Йовічевич раніше працював з Шахтарем, СК Дніпро-1, Карпатами, а також клубами за межами України, включаючи Лудогорець, з яким став чемпіоном Болгарії та володарем Кубка та Суперкубку. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та не забувайте переходити в мій телеграм-канал, де ви зможете побачити всі відео голів збірної України у матчі з Азербайджаном. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!